Ну, і кого лупцювати зараз знайдемо.
Ласкаво просимо в новий дім.
Але де це я?
Тепер ти будеш виступати зі мною. І ми станемо найпопулярнішими.
Але я і так найпопулярніша.
Я доведу, що я кращий за твоїх подружок. Хто найкращий кей-попер – це Джину. Хто найпопулярніший – це Джину.
Який крінж.
А тепер дива хореографії.
Краще би я реально осліпла. Допоможіть! Мене викрав злий демон. Ми врятуємо тебе.
Ви ще хто такі?
Ніби це твоє? Не вдавай, ніби не знаєш. Зараз ти нам про все розкажеш.
Я все зроблю.
Нарешті ми знайшли її.
Це найкращий собака, який у мене є.
Ова, це ж Хантрікс! Я ваша фанатка. Як же я скучила. Це не наш собака. А, точно. У нас незабаром концерт. Нам потрібен наш собака.
Цей собака нічим не гірший.
Хочете, я вам заспіваю?
Дивіться самі. Бачите, він ані трохи не гірший.
Він дійсно молодець. Стоп, нам потрібна Зої.
Тоді можу порадити вам чудового детектива. Але з вас квиток на ваш концерт.
Гаразд. Ну що, ходімо? У тебе видатне майбутнє, собачко. Це тобі подарунок. Ми йдемо до детектива.
Для початку доберемо нові костюми.
Для початку навчись співати.
Може, назвемося «Собака і тарган»?
Ненавиджу тарганів.
А якщо так?
Я навіть не знаю, хто це.
Діти, напишіть, на якого персонажа я схожий.
Я знаю, ти балерина Капучино.
Сама ти балерино Капучино. А це ідея.
Ти що задумав?
Зустрічайте новий дует Балерино і Асасіно.
Я взагалі-то суперзірка, а не якась там балерина.
Не хочеш по-хорошому? Я заберу твою душу і сам стану суперартистом.
Що ти коїш, демоне?
Тепер я тут суперзірка. Це ще що таке? Гав, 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 гав. Що зі мною відбувається?
Забери назад свою душу.
Ти геть божевільний.
Як мені змусити тебе виступати зі мною?
Просто добре попроси.
Так просто?
І дай смаколик.
Тоді гайда домовлятися.
Що там? Що там? Який гарний кабінет.
Чим можу допомогти?
Фу, кіт, у мене ж алергія. Не звертайте уваги, нам дуже потрібен детектив. Обожнюю котів детективів. Допоможіть нам знайти собаку.
Собаку ні за що.
Я йому зараз хвіст притисну.
Hmm. Oh.
Дивись.
What?
Схоже, детектив наш фанат.
Oh.
Ти думаєш про те ж, про що і я? Так, потрібно для нього виступити. Ні, я думала поїсти рамен. Не час для їжі.
Гаразд, як відмовити дівчатам із Хантрікс? Браво, біс! Ідіть за мапою і знайдете свою собаку.
Hmm. Oh.
Нам туди. Або туди.
Вам туди.
Ось він. Як же я скучила. Стоп! Він не справжній. Я думала, він просто схуд.
Час тікати.
Ані руш! Упіймався. Зізнавайся, де собака?
Нічого вам не скажу.
Це він її вкрав.
Я не щур.
Хочеш молочка?
У мене непереносимість лактози.
А так?
Я занадто старий для цього.
Ну, перед цим точно не встоїш.
Ви мене розкусили, я все скажу. Вони будуть виступати тут. О, клубочку, я люблю тебе.
Він може бути милим. Апчхі! І огидним. Мерщій, біжімо.
Як тобі такі смаколики?
Смачно, але мало.
Може, ти хочеш ось таку кісточку?
Дуже хочу.
Тепер ти будеш зі мною виступати.
Спочатку пограймо.
Ну, звичайно, саме час.
Який кайф! А розчесати мене перед концертом. Завжди потрібно доглядати улюбленців.
О ні, що це за сморід?
Вибач, мені давно не чистили зуби.
Ми не можемо так іти на концерт.
Що ти задумав?
Зараз дізнаєшся.
Мені потрібна ваша допомога. Я заплачу. Я до ваших послуг. Незабаром концерти, а з пащі собаки артиста смердить. Наче я тебе знаю.
Тому що я суперзірка.
А ось запах не супер. Тепер ми швидко це виправимо. Готово.
Ну як?
Я теж так хочу. Не проблема. Готово. Ваш гонорар.
No.
Мені потрібен квиток на концерт. У мене вже з'являються фанати. Тепер ми можемо йти на концерт.
Звісно, після прогулянки. Але мені дуже потрібно в туалет.
Будь ласка, тільки не тут. Ну що, встигли?
Потрібно знайти підходяще місце. О, пташка! О, палиця!
Ти ж просто хотіла в туалет.
Тепер час на концерт.
Мені потрібна допомога, мої друзі в біді.
Що трапилося?
Ані руш, від мене годі втекти. Врятуй мене від нього.
Він такий моторошний.
Скористайся моїми силами.
А? Я палаю! Біжімо!
Ані руш. Чисто.
Тут так лячно.
Подай сигнал, якщо прийде ловець. Хе! Ура! Кевін повернувся. І знову привіт.
Сигнал! Ловець!
Хом'як і собака належать мені.
Oh no.
Дай йому раду, застосуй суперздібності.
Не можна викрадати улюбленців.
Мене не вдасться здолати.
Відпусти мене.
Вам не вдасться бодай кого-небудь врятувати.
Озі, вогонь непомічний. Що вдіяти?
Маю ідею. Я замінив тобі суперздібність.
Мене не годен налякати той новий костюм.
А, не чіпай мене.
Молодець. Так йому.
Ова, я годна керувати водою.
Звичайною водою мене не вдасться зупинити. Оу. Оце так видовище.
Час тікати.
А як щодо інших?
А! Повернімося по них трохи згодом.
Дякую, що мене врятували. Мене, до речі, звуть Кевін.
А мене Сем, не хвилюйся, ти вже у безпеці.
Строїмо будиночок із матеріалів, що маємо на похваті. Кевін має рацію. Допомагай. Для першого разу непоганий результат.
Справді так вважаєш? Дякую.
Я знайшов для тебе будиночок. Сам мешкай у рожевому будиночку.
Я спробую все виправити.
Ну ж бо, тобі вдасться.
Ого, вдалося. Леле.
Непогано. Кевін обожнює тунелі.
Смачного.
Тепер я можу зачекати в будиночку, доки ви всіх врятуєте. Поквапмося.
Я розібралася із суперздібностями. Ловець не має жодних шансів.
Мені потрібна наживка, щоб схопити цих двох.
Зі мною знову все гаразд.
Це ненадовго.
Ні. Ані пари з вуст.
Ага, Лоло. Чи все гаразд?
Тікайте звідси. Тихіше. Ловець може повернутися будь-коли.
Я вже тут. Негідник.
Я не дозволю погано ставитися до тварин.
Цей трюк мені відомий.
Мої здібності марні.
Я так не вважаю.
Ти схибила. Ти молодець.
Я тепер майстриня з магії. Біжімо, мерщій, ловець зараз звільниться.
Ми повернемось по тебе. Ми ще не завершили.
Позбудьмося його. Дякую, що врятувала мене.
З поверненням.
Кевіне, ти ж не проти сусідки?
Ще як проти.
Для мене тут замало місця.
Добре, що маєш мене. Ходімо зі мною. Те, що треба, забирай все.
Гаразд. Паркан маємо.
Потрібен газон. Скористайся суперздібностями.
Гаразд. Гарно, втім, я не маю наміру спати в норі.
Я дістав для тебе ліжко.
Це ж ящик. Гадаю, знаю, як це виправити. Дуже м'якенько, дякую. Тут непогано буде розташувати гірлянду. А з неї можна виготовити годівничку. Додамо снеки.
Ти вже користуєшся суперздібностями як профі.
Тільки трава й усе. Чи можна мені морквину? Величезну. А вже ж, замовимо тобі величезну моркву.
Доставка.
Просто миттєво.
Сем, прокинься.
Сем!
Ніхто вас не врятує.
Ні!
Чудово. Далі твоя черга. Ей! Сем, допоможи.
Я врятую тебе.
Все скінчено.
Тобі не вдасться здолати мене. Лізь сюди.
Мені потрібна інша суперздібність.
Гаразд. Надалі жодної магії.
Ні, я не зможу вас врятувати.
Щоб бути героєм, не потрібні здібності. Так, уся сила належить мені.
Я не змогла їх врятувати.
Щоб бути героєм, не потрібні здібності.
Агов, тюхтію! Закладаємося, що я сильніша за тебе.
Як ти мене назвала?
Я кажу, тюхтій.
Нарешті я вільний. Ти врятувала нас.
Ти врятувала нас. Біжімо звідси.
Мені потрібні нові тварини. Нарешті я тебе знайшов.
Це ваша кішка.
Звичайно, я її розшукав.
Не підходь.
Я заберу цю кішку так чи інакше.
Це ми ще побачимо.
Геть з дороги.
Вона за мене заступилася, треба їй допомогти.
Що ти робиш?
Клас, тепер подивимося, чи є верхнє.
Я вважаю, перемогла стіна.
Ні, відпусти її.
Вимушений відмовити.
Стій. Пробач мені, кішечко. Що це? Я мушу врятувати її.
Ласкаво просимо, тепер це ваш новий будинок.
Ти про це пошкодуєш.
Це незаконно.
Я вимагаю адвоката.
Випусти нас. На жаль, змушений вам відмовити. І не намагайтесь скористатись здібностями, вам все одно не вдасться. А ось мені вони знадобляться.
Це було швидко. О, ні.
Це що, плащ Кріпто?
Що ти з ним зробив?
Нічого, поки що йому вдалося втекти від мене. Аха, невдаха. Цього більше не повториться.
Hmm.
Тут хтось був.
Що за дурниці? Тут тільки ми.
Hmm.
Я прийшла по тварин.
Та невже? Тоді тобі доведеться постаратись, щоб їх забрати.
Мені вдалося. Не відривайся від справ.
Вдруге не вдасться.
Що ти сказав?
Спробуємо по-старому.
Стривай. Може, поговоримо? Хапай його та біжи.
От, дідько.
Я по вас повернуся.
Ні.
Цього не було у твоєму плані.
Нічого, вас трьох цілком достатньо.
Тільки не це.
Hmm.
Наступного разу я буду готовий. І ви мені у цьому допоможете.
Черговий глухий кут.
Hmm.
Інші стихії теж зникли.
Hmm. Hmm.
Мої сили зникли.
А ти думала, це назавжди? Ми можемо передати сили лише на якийсь час.
Мій кролик.
Як я радий тебе бачити.
Дякую, красно. Я змогла врятувати лише його.
Я поділюся з тобою силою, щоб ти витягла інших.
Час воз'єднати інші стихії з їхніми друзями і заразом провчити декого. Вперед!
Hmm.
Нікого? Дивно. Може, він пішов у своїх злодійських справах? Він тут. Де? За тобою.
Знайомся, це крижана гармата. Чудова річ. Який жах, це ми завинили. Дякую нашим чотирилапим друзям за такий подарунок. Як думаєте, з нею все добре? Ой, мені страшно. Що?
Молодець! У мене теж для тебе дещо є. Друзі, потрібна ваша допомога. Терміново ставте вподобайку під цим відео, щоб я перемогла. Ну ж бо, я більше не можу його стримувати.
Супер! Ми це зробили. Потрібно швидше тікати звідси. Ти наступна. Як невчасно. Я щонебудь вигадаю. На це немає часу, біжіть.
Це було потужно. І знову вдалось піти. Що з моєю зачіскою? Ні, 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 ні. Лише трохи забруднився. Мене не мають бачити у такому вигляді. Так краще. Твоя черга допомагати мені. Це тобі не допоможе. Побачимо. Час обіду. Вам потрібно багато сил, щоб бути батарейками.
Я такого не їм.
Зараз подивлюсь щось інше. Добрий день, я привіз воду. Яку воду? Я нічого не замовляв. Пане, моя справа доставити, а далі розбирайтесь самі. Який дивний доставник.
То що там із їжею?
Точно, мало не забув. Джейд!
Він розставив пастки, будь обережна.
Mhm.
Дуже зручна здібність.
Знайшов. Від цього ти не зможеш відмовитись. Звідки тут вода? Моя провина. Б. Це потрібно терміново прибрати.
Це мій шанс. Мало не упіймалася. Що за краса?
Стривай!
Що це?
Це пастка, і ти щойно в неї вскочила.
Відпусти мене.
Це було б дуже безглуздо з мого боку. У мене є краща ідея.
Що ти робиш?
Тепер ти допоможеш мені зарядити мою гармату.
Не пощастило.
І це все? Я думав, тебе вистачить надовше.
І що тепер?
Тепер ти сидітимеш у клітці, поки я не завершу свій план.
Упіймався.
Молодець, Джейд, так тримати.
Зачекайте секунду, зараз я вивільню вас.
Так краще. Не бійся, я обережно.
Ти впоралась. Нарешті можна розім'яти лапи.
Я ж сказала, що повернуся по тебе. Ти що, вирішила тут лишитися? Кішечко повітря, виходь. Щось не так? Це не вона.
Мені з клітки не було видно. Може, вона втекла?
Здається, я знаю, у чому річ. Він сховав її тут.
Але якщо ти випустиш її, то і його також.
Доведеться ризикнути. Це твоє? Біжи, Джейд, рятуй песика.
Я знав, що ти прийдеш по неї, це моя страховка.
Я тебе зупиню.
А я допоможу. Ти нічого не зробиш, поки кішка в мене.
Яка кішечка?
Ні.
Ти про ось цю красуню?
Що ж, гайда змагатись.
Це мені? О, не варто.
Це ще не кінець.
Ні, це кінець.
Я виберусь звідси і знову знайду вас.
Що будемо з ним робити? Потрібно покликати поліцію.
Іди, а ми за ним наглянемо.
Так, пане, ага, я скоро повернуся. У моїй сім'ї тварин не вистачає лише котика.
Допоможіть.
Чи ви також бачите це?
Пробач, мені просто треба допомога.